Пу-пу. Ми живемо з вами у тій парадигмі, в тій історії, в тому часовому проміжку, де новини живуть рівно в ту секунду, в яку вони були сказані. Оскільки я записала для вас відео для того, щоб викласти його та викласти свої думки на своєму YouTube каналі. Ну а тепер, поки доїхала додому за півгодини, все помінялося. Справа в тому, що помінялося. Коли я записувала для вас відео, я записувала його за підсумками зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом. А наразі вже є підсумки їхньої прес-конференції. Це була перепалка, за якою спостерігав весь світ. У що вона виліється, звісно, сказати дуже важко, але те, що вона була спровокована Джей Ді Венсом, тут теж до гадалки не варто ходити. Що ми маємо у підсумку? Маємо доволі гучні заяви на підвищених тонах. Маємо звинувачення в тому, що у нас немає карт на руках, які би говорили про те, що ми можемо перемогти у цій війні, на що президент Зеленський сказав, що він приїхав грати не в карти. А також Дональд Трамп нагадав, що якби не зброя, яку надали Сполучені Штати Америки, хоча я нагадаю, що він не має до цієї зброї жодного відношення, бо вона надавалася за президентства Джо Байдена, якого він традиційно критикує за те, що Джо Байден надав зброю Україні і тепер вимагає за це заплатити 350 мільярдів, незважаючи на те, що Пентагон давав інші цифри, Дональд Трамп не захотів до них прислухатися. Але тим не менше, сказав, що якби він, у сенсі Сполучені Штати, не надали нам цієї зброї, то Україна протрималася би не більше 2 тижнів, на що, звісно ж, президент теж сказав, що нам вже давали 3 дні. Я не берусь зараз робити прогнози, тому що, як ми бачимо, це взагалі невдячна справа. Я не знаю, чи буде підписана сьогодні угода між Україною і Сполученими Штатами, відповідно, заради якої і їхали до Сполучених Штатів, бо Дональд Трамп сказав: або підписуйте, або виходьте з цієї угоди. Тому давайте поки що я все одно викладу свої попередні думки, бо там є важливі тези. Ну і, в принципі, для історії, нехай це відео існує на моєму YouTube-каналі. Ну а про те, у що нам це вильється, будемо дивитися вже трохи згодом. Можливо, парад планет – це був не найкращий час для того, щоб вести перемовини з Дональдом Трампом. Але нам просто нравиться періодично когось робити винуватими в наших проблемах. То ретроградний Меркурій, то парад планет. Можливо, все не так погано, як здається. Можливо.
Ну що, останній день зими на календарі у нас, і здавалося би, як це пов'язано з усім тим, що я збираюся вам сказати, а ніяк. Тому що Зеленский президент мира. І хай вас не вводить в оману те, що ви чули в цій фразі геть інше прізвище, тому що тепер так сказав Дональд Трамп. Та, він так і сказав, що президент Зеленський найкращий президент для України. А ще сказав, що він його радий бачити, зокрема, коли приймав у себе в Білому домі. А ще сказав, що Україна і США підпишуть угоду щодо мінералів сьогодні. І також Трамп заявив, що це дуже справедлива угода з Україною і велике, велике зобов'язання з боку США. Ви думаєте, на цьому заяви закінчилися? Звісно, ні. Україна не повернеться до війни, заявив Трамп. Щоправда, буквально вчора він говорив трохи іншу фразу, і давайте про неї також поговоримо. Загалом, якщо ми будемо згадувати, що було вчора, то там прозвучала ще одна фраза, яку ми також, здається, вже чули. Хто сказав диктатор? Підніміться, встаньте, вийдіть звідси, розбійник. Та, це сказав Дональд Трамп журналістам, які спитали у нього, чи буде він перепрошувати у президента Зеленського за те, що він назвав його диктатором. Трамп каже: не було такого ніколи, ви щось переплутали, каже, я не пам'ятаю. Але суть не в тому. Справа в тому, що у Трампа змінюються слова, вирази, думки, як і, знаєте, погода в Україні. Щоправда, здається, погода змінюється таки рідше. Тим не менше, Дональд Трамп зустрівся напередодні з Кіром Стармером, з прем'єром Британії. Причому теж цікавий момент, що прем'єра Британії Кіра Стармера недолюблює, це ні для кого не секрет, Ілон Маск. І <laughs> от Ілона Маска якраз вчора, видно, ніде не було. Певно, він таки вирішив провести час з дитиною і розказати, що витирати соплі об стіл президента США було не дуже правильно з його сторони. Тим не менше, зустрівся Дональд Трамп з Кіром Стармером і поговорили про Україну. Могли би поговорити про Канаду, тому що у Британії традиційно теплі відносини з Канадою, але Канада між ними не стала, тому що ми пам'ятаємо, що Дональду Трампу Канада ніяк спати не дає, він все бачить її 51-м штатом, але поки ніяких кроків в тому напрямку не робить. Тому говорили про Україну. Про Україну, зокрема, говорили, що Британія не проти направити військовий контингент до України. Британія, зокрема, не проти допомагати Україні зброєю. Британія говорить про те, що Україні, в принципі, треба зараз максимально допомагати, тому що вона має бути в позиції сили і в позиції сильної сторони. І ми про це говоримо вже доволі давно. Знову ж таки, ні для кого не секрет, але вчора, можливо, для Дональда Трампа це стало якимось откровенням. Тому, послухавши всі ці заяви, він сказав: та, я не проти, і дійсно цього би ніколи не сталося, маючи на увазі війну, Не тільки тому, що мене не було президентом Сполучених Штатів, бо зазвичай це згадує Дональд Трамп, а ще і якби у України була п'ята стаття, маючи на увазі НАТО, але каже: ні, вибачте, за НАТО ми поки говорити не будемо. Сам згадав, сам собі заперечив. Тому військовий контингент – це все, що зараз Європа може допомогти або ж пообіцяти Україні. І то тільки після припинення активної фази бойових дій, а ще краще після підписання мирної угоди, яка, за словами Дональда Трампа, може бути або дуже скоро, або, тут я теж хочу його процитувати, ніколи. Ніколи, Карл. Це що за часові проміжки? Або скоро, або ніколи. Скоро, я бачу, вже не получилося. За 24 години не відбулося цієї угоди. І не відбулося її в наступні 28 днів на посаді президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Я розумію, що там були ще часові проміжки і часові рамки, які звучали 100 днів і півроку, відповідно, на посаді президента США. Але чи це означає скоро? Чи означає ніколи? От у чому питання. І звучить ця фраза як або я зможу цього досягти і домовитися з Путіним, або я умиваю руки і розгрібайтеся з усім цим самі. Ну і, до речі, це звучить так не тільки мені, а ще і деяким нашим експертам, зокрема Валерію Чалому і Олександру Мусієнку, з яким ми також сьогодні про це говорили. Ну і, звісно, що якщо би ми з вами намагалися зрозуміти логіку Дональда Трампа, у нас би все одно нічого не вийшло. Чи то наближення весни, чи то парад планет, але щось на нього таки повпливало. Перші 30 днів Дональд Трамп намагався тиснути на Україну і нав'язати їй свою думку. Не получилося. Не з тими ти почав домовлятися і не на тих ти почав тиснути. Ми тиск Росії витримали, тому тиск Сполучених Штатів, повірте, ми теж витримаємо. Тому тепер Дональд Трамп робить те, що тисне на Путіна. Путіну це, звісно, не подобається. Напередодні, здавалося б, як він тисне на Путіна, якщо напередодні відбулися перемовини між Сполученими Штатами і Росією, вони зустрілися у Стамбулі. Ну і, до речі, мені здається, Стамбул треба міняти, тому що для Путіна Стамбул якось не надто, як то кажуть, гарно складається. Знаєте, привкус має бути у Путіна на губах, як будто йому чимось поводили таким, знаєте, вибачте за аналогію, з рибним смаком. Тому що здається, що попередній Стамбул, на якому були присутні делегації Росії і України, теж Путіну не вдався. Він ще й досі згадує оті стамбульські нібито домовленості і говорить про те, що от ми були дуже близькі до того, щоб додавити Україну, і там навіть угоди вже були парафовані, і він постійно посилається на цей самий Стамбул у своїх переказах, але не було ніяких угод, не була Україна нічого готова підписувати, тим більше в той самий момент, коли російські військові стояли десь під Києвом. Путін традиційно показує пальцем в сторону Бориса Джонсона і каже про те, що це він не дав Україні тоді підписати Ці самі угоди, а тепер вони їдуть в Стамбул говорити зі Сполученими Штатами, з делегацією Сполучених Штатів Америки. І з'ясовується, що і тут, і цього разу Путіна надули, і ніяких домовленостей йому звідти не вигоріло. 6,5 годин вони там сиділи, про щось говорили, говорили, балакали, сіли, заплакали. Лавров вийшов тихенько, опустивши голову під стукіт власних копит, пішов десь в сторону Росії гребти веслами. І от ці самі весла йому навішали, як, знаєте, шістки на погони, йому навішали на вуха Сполучені Штати Америки, і, здається, ні про що домовитися не вийшло, тому що буквально після цих самих перемовин з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати продовжують санкції проти Росії ще на рік. І що важливо в цьому самому моменті, я прочитаю, що написано в тих самих санкціях, бо це санкції не з 2022 року, це санкції від 2014 року. А саме в цих самих санкціях цитується номер указу 13660 від 2014 року, який запроваджує санкції проти Росії через порушення суверенітету та територіальної цілісності України, тобто питання журналістів або журналістам про те, хто напав на Україну або хто напав, Росія чи Україна, більше, я вважаю, не актуально, тому що в санкціях все написано, і санкції були продовжені ще на рік. Також після цих самих розмовин поговорюють, що говорили, ну, по-перше, відкриття посольств було не більше, ніж прикриття. Ми такі кажемо: да ладно! А ми тут думали, що зараз то все поміняється, що зараз все егегей буде інакше. А виявляється, ні. А виявляється, що говорили вони нібито про посольство, а насправді Росія хотіла пропихнути до Америки своїх шпігонів. Оті, щоб не їздили, знаєте, на шпілі дивитися, а щоб конкретно по документах проїжджали. Делегації США і Росії зустрілися в Туреччині, щоб обговорити чисельність персоналу і візи, а також інші питання про відновлення роботи посольств. Але і ті американські чиновники, які є при владі зараз, і ті, які були в минулому попередники, кажуть про те, що таким чином Москва прагне повернути до Штатів співробітників розвідки. Американські спецслужби все ж давно вважають, що більшість дипломатів, які приїжджають до США, займаються шпигунством. Ну і не для кого не секрет, що саме цим зазвичай розвідка Росії і займається. І також Росія дуже просила у Сполучених Штатів відновлення авіасполучення і повернення конфіскованого майна. Звісно же ж. Ну, тому що, по-перше, дуже хочеться літати прямими авіарейсами, а не через півсвіту облітати. А по-друге, Дональд Трамп сказав: егегей, я готовий виділити вам по 5 золоті візи за 5 мільйонів доларів. І всі такі: Так це ж якби наш шанс нарешті, по-перше, прямими рейсами, по-друге, відразу в Сполучених Штатах і опинитися. Ну і якщо ви спитали, чи є по 5 мільйонів доларів у Скабєєва, Соловйова і Сімоньян, бо саме це я спитала у Ігоря Яковенка, то є. Він ще так обурився і каже: "Ти що, їх вважаєш за нищебродов?" Я кажу: "Та ні, я просто не знаю, скільки коштує російська пропаганда". Він каже: "Є, не переживай, дійсно є. Щоправда, вони мають розуміти, що за 5 мільйонів доларів вони ще можуть сидіти в американських в'язницях, тому що там не тільки є 5 мільйонів доларів, а там ще є американське правосуддя". Тому, знову ж таки, хто-хто, а російська пропаганда може сидіти в американських в'язницях. Тому летіти їм туди, звісно, буде не з руки. Ну, принаймні поки що. Також, я так розумію, єдине, про що вони змогли домовитися напередодні за ті 6,5 годин, що агреман видали послу, який тепер буде з Росії у Вашингтоні, бо весь цей час посла Росії у Вашингтоні не було. Ну, хоч буде кого викликати на ковёр і казати отак от пальчиком: "Ай-яй-яй, що ж ви робите?" Тому що, я ще раз нагадаю, Трамп сказав про те, що Україна не повернеться до війни. Окрім того, що Дональд Трамп красиво стелить, Дональд Трамп поки що ніякої конкретики не робить. Ну, окрім того, що продовжив санкції, тому що про зброю Дональд Трамп не говорить. Поговорюють, що ця сама угода, яка буде підписана сьогодні між Україною і Сполученими Штатами на видобуток корисних копалин, на створення фонду, який буде, звісно, служити Україні, відновленню України і так далі, що там також будуть прописані умови про надання Україні зброї Сполученими Штатами Америки. І це нібито має бути як гарантія того, що Росія більше не нападе. Нагадаю ще раз, що угод по ідеї має бути три, а це та угода, яка рівним рахунком нібито нічого не гарантує, а тільки домовились домовлятися. Тим не менше, Дональд Трамп називає її доволі вигідною і правильною, і такою, що несе Україні прям якісь забезпечення від Сполучених Штатів. Мені здається, що якщо ми її підпишемо, ну, принаймні так стверджує Тарас Загородній, який є політологом, якщо ми підпишемо цю саму угоду, то, в принципі, ми з вами можемо написати книжку, як вести перемовини з Дональдом Трампом. Ну, я, звісно, жартую, але все ж таки. Хочу процитувати вам Тараса Загороднього, який каже про те, що подивився угоду з Сполученими Штатами щодо надр. Вважаю її шедевром української дипломатії. Українці нарешті навчилися використовувати пафосний звіздьож, який зазвичай нам згадували західні дипломати, для упаковки договорів, де нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Текст краще за Будапештський меморандум, оскільки без реальної військової допомоги з боку США Україна, в принципі, нікому нічого не винна. І навіть після отримання військової допомоги ще спливе купа нюансів. Ну, подивимося, насправді, чим це нам виліться, чим це нам допоможе, але, знову ж таки, є впевненість в тому, що ми таки свою Точку трохи догнули. Ми продовжуємо відправляти зброю Україні, сказав президент Сполучених Штатів. Бачите, я тільки сказала, що про те, що зброя ніде не оговорюється. Ми продовжуємо відправляти зброю Україні, сказав президент США Дональд Трамп на зустрічі з українським лідером Володимиром Зеленським. Своєю чергою Зеленський висловив впевненість, що президент Трамп не зупинить підтримку України. Трамп заявив, що сторони досить близькі до досягнення угоди щодо врегулювання в Україні, і учасники переговорів почали обговорювати параметри майбутньої мирної угоди. Трамп забув додати, що поставкам зброї до 2026 року Україна забезпечує або завдячує його попереднику Джо Байдену, але ладно, ми Трампу це вибачимо, ми самі можемо за нього це сказати, тому що ми знаємо. Суть нової угоди полягає в тому, що ви не повернетеся до війни, але Україні доведеться йти на компроміси, тому що не можна укладати жодних угод без компромісів, але вони не будуть такими великими, як деякі люди думають, на що Україні доведеться піти. Та, ну, хотілося б ще побачити, знову ж таки, що пропонують Путіну підписати, тому що там, я нагадаю, на жодні поступки йти не хочуть. Ну, логічно, звісно ж, вони кажуть, давайте нам 4 області, які ми вписали нахірась в свою конституцію, давайте нам, значить, добре, що не просять у нас повернути їм Чорноморський флот, бо це би була найбільша проблема, насправді, діставати його з дна моря і ставити знову на воду Москву. От, ну і вони також говорять про те, що вони проти абсолютно категорично будь-яких миротворців в Україні. Ну, правда, не за те вони з НАТО воювали, щоб НАТО прийшло на територію України, стояло вблизь кордону з Росією, навіть якщо вони будуть стояти не на самій лінії фронту, а вглиб території України, тому що про лінію фронту навіть ніхто не говорить. Не для того маминих бусинок, я перепрошую, війська НАТО так довго і так усердно готували до війни, щоб вони тепер стояли на лінії розмежування і на лінії фронту. Тому окей, прийдуть для того, щоб гарантувати нам безпеку в тилу, нехай буде так. Сполучені Штати погодяться їх прикривати з неба, вообще буде прекрасно. Літаками, ППО, miracle. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про корисні копалини, то, бачите, Путін так намагався продати цю ідею Трампу, але, знову ж таки, не вийшло. Навіть готовий був пожертвувати 8 регіонами України, 8 регіонами Росії і 4 регіонами України, які вони вписали в свою конституцію, кажуть, приходьте, добувайте корисні копалини. Путін так не хотів сильно продаватися Трампу, що готов продати Трампу частину регіонів Росії, вплоть з тими регіонами, які вже Китай вписав в свою конституцію дуже і дуже давно. Ну і знову таки, ми повертаємося до того, що якщо Трамп ввів санкції проти Росії, то до чого тут, звісно, була ота розіграна п'єса в ООН, де треба було подавати свою власну резолюцію про те, що війна Росії з Україною більше не визнається війною і так далі. Ну, типу, взагалі не зрозуміла історія, але, можливо, таким чином Трамп намагався ще якось задобрити Путіна для якоїсь майбутньої неймовірної угоди між ними. Ну і що стосується, знову ж таки, заяв нових, які просто зараз лунають в Вашингтоні. Росія порушить припинення вогню, щойно ми його приймемо. Путін 25 разів порушив перемир'я з Україною, нагадав Дональду Трампу президент України Володимир Зеленський. Просто, щоб ви пам'ятали. Ну і здається, наскільки я розумію, дійсно один із поясів Усика привезли Дональду Трампу в подарунок. Чи це фотожаб, фотошоп, чи дійсно передали? Ви пам'ятаєте, що коли відбувалася розмова по телефону, спочатку Трамп поговорив з Путіним, там просто пір, фуршет, красна ікра, кальмари, краби чорною ікрою заїдали, коли почули, що Трамп поговорив з Путіним 1,5 години і сказав: дивіться, він там написав про Путіна 300 слів, а про Зеленського написав 100 слів, ми однозначно в шоколаді маємо бути. А виявилося, що то не шоколад, як в старому бородатому анекдоті про Чебурашку і крокодила Гену. Та, ну подивися, що це шоколад, не шоколад, шоколад, не шоколад. Та каже, це ж це його. Він каже, та я думаю, откуда в мене нижче копчика може бути шоколад. Так от тут така сама історія, мені здається, що знову ж таки Путін подумав, що він буде в шоколаді, як і вся російська пропаганда, але поки не схоже. Знову таки, давайте заяви заявами, не те, щоб, знаєте, нас там Трамп похвалив, і ми відразу розквітли, очі відкрили, руки розставили і кажемо, звісно, хваліть нас ще, бо ми прекрасні. Те, що ми прекрасні, ми знаємо самостійно, але ми прекрасні не завдяки, а вопреки, на зло всім ворогам нашим і на зло всім тим, хто в нас не вірив не на початку повномасштабного вторгнення, не в наступні 3 роки. Ще раз хочу сказати велике дякую, уклін до землі нашим прекрасним силам оборони України, які всі ці 3 роки повномасштабного вторгнення і 12-й рік війни продовжують боронити і продовжують робити все можливе, щоб у нас була Україна. Вони освоюють ці зразки західного озброєння просто з неймовірною швидкістю. Вони його Так застосовують на полі бою, що просто Європа відкриває очі і каже: "Боже, це ми таку зброю оцими руками зробили. Та, це ви. Ми показали, як можуть працювати системи ППО з 80 з копійками вірогідністю збиття російських ракет. Це ми показали цьому світу, як можна витримувати натиск такої величезної махіни і як можна стати їй посеред горла так, що він почне задихатися врешті-решт своєю власною кров'ю". Тому дякуємо за зброю, низький уклін, беремо все, що нам потрібно, беремо все, що нам дають, купуємо, виробляємо те, що нам необхідно. НАСАМС заходить в Україну, НАСАМС заходить в Україну. І це просто неймовірно все. Але це все завдяки неймовірним, прекрасним, найкращішим Збройним силам України і, звісно, нашим людям, які на початку повномасштабного вторгнення повірили в ці Збройні сили України і віддавали всі свої гроші для того, щоб Україна була. Всі гроші, звісно, я не закликаю вас віддавати, але якщо у вас є можливість задонатити, робіть це, будь ласка. Не завдяки, а вопреки всім. Сьогодні буде дуже багато заяв від Дональда Трампа. Ще раз знаємо, що Дональд Трамп любить робити їх в п'ятницю, тому що до понеділка вони всі вже, знаєте, в інформаційному полі втрачаються, але ми за тим пильно стежимо. Ну і знову ж таки, що я ще раз кажу вам, не очаровуватися зайвий раз, тому що Трамп каже: "Я посередині, я і за Україну, і за Росію". Вони не подобаються один одному. Трамп на питання, чи буде зустріч з Путіним, Путіна з Зеленським. Тобто Трамп знаходиться посередині. З цією думкою продовжуємо жити. Найкращіші люди. Цілую, обіймаю, будьте мені чемнесенькі. І, звісно, з Україною в серці, з Україною в душі. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Каже, я зупинив дуже багато воєн. Багато хто хотів воювати, але я їх зупинив. Ви навіть не чули про це. Ох, мені здається, що Трамп вже пішов приміряти доспехи Лукашенка. Ну або Арестовича. Два в одному.